Нас не пускаєте до голови райдержадміністрації.
И снимать я вам тоже вам не разрешаю.
Ви знаходитесь на робочому місці, ви секретар, да? Ось тут кабінет голови Татарбунарської районної державної адміністрації Білинського Олега Петровича. І зараз на даний момент зайшли сюди, сюди нарада.
Іде нарада. На нараду я вам
Яка нарада? Нарада яка? Скажіть, будь ласка. Яка нарада?
Дайте двері, пожалуйста.
Залиште. Не трогайте. Можна зайти, будь ласка? Можна зайти? О, які в них сильні ці.
Общому ділі.
Депутати сільської, Лиманської сільської ради викликав голова райдержадміністрації Білінський на співбесіду. З яких питань, я не знаю.
Можна, можна задати питання? Скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі практикується, щоб депутати певної сільської ради проводили засідання, наради, сесії не на території своєї територіальної громади, а їх викликали до голови?
Перший раз бачу.
Тобто у нас це вперше в районі таке, да.
Да, у нас це перший раз, да. Обично
А, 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 чому, а чому ви тоді там не присутні?
Це давление на депутатов, я так понимаю.
нас не запрошують.
Ви, ви представники районної ради?
Нас не запрошуют, нас не запрошуют. Что, драться мы с ними будем, что ли? Он же устраивает сам потасовки эти, а потом пишет, что мы ему угрожаем физической расправой.
Ні, мені, мені просто, просто цікаво, бо я вперше з цим зустрічаюсь і не
Он написал в, Ли... в,
Ми, то, ми
можу зрозуміти
Лима... в
також перший раз.
це.
Лимане, вот что я ему угрожал физической расправой. А он сам обзывал и так далее. Ну, брехун такой все, что.
Тобто це не тільки на моїй пам'яті вперше така практика, да, що голову, голова адміністрації визиває до себе в кабінет і все там відбувається в нього за зачиненими дверима, бо я намагалася зайти, але його секретар груддю стала і нікого не пускає.
Да, і нас теж це перший, да. Так, так, так. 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 Так, да, це перший раз.
Добре, закрита нарада. Ну, добре, дякую.